Я не можу зрозуміти логіку людей, які бояться паразитів, регулярно здають аналізи, проводять детокс-програми антипаразитарні, проводять дегельмінтизацію, чи треба, чи не треба. І ті самі люди не бояться вірусів і бактерій. Адже, по суті, це одно й то саме. Для віруса, бактерій, глистів ми являємося кормовою базою. Вони хочуть в нас поселитись і нас використати. Тільки різниця в тому, що гельмінта ми можемо побачити, його пощупати, а бактерію і вірус ми не бачимо, бо вони дуже маленькі, мікроскопічні. Це є до того, що віруси і бактерії – це теж небезпечно, але від них є вакцина, і від вірусів ви можете захиститись. Тому навіть якщо ви не бачите мікроорганізма, то це не значить, що його нема. І віруси – це так само страшно, наприклад, вірус кору, вітрянки, ебола, сказу. Це так само страшно, як, наприклад, стьожак широкий, який може мати 6 метрів довжину і їсти нас зсередини, розумієте? Тому розумні і вчені люди придумали вакцини для профілактики, антибіотики, протипаразитарні засоби – це то, що все працює на нас. Тому цінувати одне і обесцінювати інше, я зараз про вакцини, це в одній голові, ну, ці думки не повинні зживатись, на мій погляд. Друзі, а яка ваша думка щодо взаємостосунків людини, паразитів, вірусів в цій всій системі?